Хто такий криптоінфлюенсер? Одразу запишемо. Хто такий інфлу. Ось так. Прямо по пепсикольному запишемо. Хто такий криптоінфлюенсер? Напевно, кожен із вас це дуже багато разів вже чув. Хто в крипті, тим паче, може навіть ви являєтесь криптоінфлюенсером. Тому в цьому відео я розберу 4 найпопулярніші, напевно, соціальні мережі для використання в медіа. І розповім про те, які це мережі, як бла-бла-бла. Коротше, ви все зрозуміли. В принципі, цей формат відео, такий дисклеймер перед початком, цей формат відео буде в такому стилі, щоб все було зрозуміло. Я не дуже круто малюю, але суть не в цьому. Щоб все було зрозуміло, я буду цей канал вести в такому ритмі, в такому темпі, щоб все було понятно, в принципі, для новачків, а потім наберемо оберти, може і не для новачків. Коротше, почнемо. Сьогодні яка тема? 4 соціальні мережі. Головніше, найпопулярніше. Ні, це не піратський клад, це X, це Twitter. Думаю, Twitter це просто це база баз, це насправді, це просто база. Це найголовніша мережа, яка використовується в криптопросторі кожним інфлюенсером. І, в принципі, якщо поговорити про переваги, то переваги, плюси. Пишу переваги. Переваги. Почнемо з переваг. Переваги такі, що це відкрита, це соціальна мережа, вона відкрита, ви можете писати крутий контент, робити щось унікальне, знімати відео. Коротше, якийсь там блог, сторітел, не знаю, неважливо. Тобто ви знімаєте контент, ви робите відео, ви стаєте інфлюенсером, тобто як в Інстаграмі, наприклад, як в Ютубі, ви просто себе промуєте і ви можете стати там відносно популярним. Тобто з Твіттером все зрозуміло, ви пишете контент просто на тему крипти. Це відео, в принципі, буде так в загальному, дуже-дуже загальному. Тому Твіттер це база, це перше, що повинно бути у кожного, що є у кожного. Це просто дуже базова річ, яка може зробити вас популярним. Йдемо далі. Далі в нас дуже проста тема, це YouTube. В принципі, думаю, тут навіть нема що казати.
YouTube це мегабаза, це теж дуже близька до Твіттеру, тобто ви можете стати відносно популярним теж, роблячи крутий, унікальний, не знаю, розважальний і так далі контент. Теж промуючи себе через свою унікальність та через свою подачу, через свої відео і так далі. А може і ні. Тому YouTube це дуже круто теж в крипті, але це більш до того, як приливати трафік до свого телеграму, чи до чогось, чи, я не знаю, до телеграму, напевно, це найпопулярніше можна приливати до Іксу теж, я думаю, сподіваюся <laughs> дуже, що з цим теж впораюсь, бо це одна з моїх, така моя мета теж. Це наразі YouTube в крипті, я не знаю, мені так здається, може не здається, знаходиться або це є дві категорії, тобто перша категорія — це люди, в яких дуже мало підписників, вони знімають YouTube, там, я не знаю, україномовне, там, російськомовне ком'юніті невелике. Або це вже якийсь дуже великий інфлюенсер, в якого дуже вже велика кількість підписників, дуже велика кількість людей, і це вже дуже велика людина, якій попросту, наприклад, їй не цікаво фармити ролі чи займатися контриб'юторством, вона вже інфлюенсер, вона вже заробляє з цього гроші, і не дуже це важливо і інтересно. Тобто, ну, якось так. Далі йдемо до... Після цього YouTube сказали, Telegram сказали. Далі йдемо... Telegram не сказав. Взагалі-то Telegram не сказав, чого ви мені не нагадали, що я не сказав. А тому що я знімаю відео і кажу, тільки сам з собою розмовляю. Здається так. Телеграм-канал. Телеграм-канал це вже не... Ну, це месенджер, але він використовується як соціальна мережа, якщо можна так сказати. Ну, перепрошую, якщо не можна. Телеграм-канал я і називаю закритою мережою, якщо будемо називати мережою. Чому? Тому що ви не можете просто, ви робите якийсь контент, ви пишете пости, і ви не можете просто стати популярним через пости, чи через відео, чи через щось унікальне, як в Ютубі, чи як в Твіттері, бо це закрита соціальна мережа, ви не можете просто взяти десь людей. Цих людей, опа, люди, ви не можете їх взяти просто звідкись. Вам треба переливати трафік з Ютубу чи переливати трафік з іншого місця. Я дуже сподіваюся теж, що в мене це вийде, <laughs> бо я не бачу іншого методу, здається, це тільки єдиний метод. Telegram дуже прекрасний, ви можете мати своє якесь ком'юніті. Наприклад, у вас є ком'юніті людей, Уявимо, що це люди, у вас є ком'юніті людей, і ви там, неважливо, яка мова, бразильська, англійська, українська, російська, ви маєте своє ком'юніті, і для проєкту ви цікавий, ви потрібний, бо ви розповсюджуєте цей проєкт, реферальне посилання, наприклад, і так далі. Тобто ви цікава людина, ви потрібна людина. Тобто Telegram це теж мега база, вона теж дуже корисний месенджер, соціальна мережа. Далі, останнє, про що хотів сказати, це статті. Статті. Похоже так на статтю. Це Medium. Я навіть напишу. Medium. Це Medium. Не знаю, ви чули чи ні. Це платформа для написання, як я вже сказав, статей. Тобто це може бути навіть як такий архів. Архів плюс ваше портфоліо, CV. Які переваги? Переваги, ну, теж повністю закрита, це не перевага, це мінус. Повністю закрита, популярним ви ніяк не станете. Але це як архів, тобто ви щось там пишете, ви пишете статті, ви там дуже легко зареєструватись. Я залишу, до речі, посилання в описі на свій Medium теж. Зайдіть, підпишіться. Пишете пости, щось там пишете, пишете, пишете. І воно там теж все сумується, залишається. Тобто ви не робите там контент так часто, як в Телеграмі, як в Ютубі, не так релевантно, це не так важливо. Тобто це просто місце, в якому ви можете скоплювати навіть для портфоліо просто свої статті, і це теж може бути корисно для проєктів як галочка більше, ніж як така активність повноцінна. Тому про Medium можу сказати так. В принципі, ну, це не дуже зараз релевантно, але можна використовувати, я використовую. Посилання залишу, подивитись і, в принципі, там перейти, зареєструватись і вже почати писати статті без проблем, все безплатно і так далі. Я думаю, на даний момент можна підсумувати все, що у нас є 4, на мою думку, 4 соціальні мережі, 4 мережі з М. 4 соціальні мережі, ви зрозуміли. Тобто це дуже, дуже загально. 4 соціальні мережі, які є базою. Базою. Оп, це в нас база, це просто початок, з чого можна починати далі, а далі не знаю. Просто починати розвивати, наприклад, той самий Instagram чи Facebook, ну це не знаю, якщо ви проект, може бути цікаво комусь, але ні, це не те, це не той формат, це не наш формат. Тому в підсумку у нас є 4 соціальні мережі, які працюють, які треба розвивати і так далі. На цьому, я думаю, можна закінчувати цей дуже цікавий матеріал. Я дуже сподіваюся, що це комусь сподобається. Є ще дуже важлива інформація у нас на кінець. Я теж створив свій телеграм-канал україномовний.
Україномовний. Тому переходьте в описі буде лінк. Лінк. Отут лінк. Переходите, підписуйтесь. Там буде вся інформація, там буду постити по ролях, по амбах, по всьому цьому буду постити всякі там розширення і так далі. Це дуже корисно, це важливо. І сподіваюся, це теж буде цікаво. Всім грошей!